Марні шукання. Дорогі мої, сьогодні хотілося б сказати пару слів стосовно того, як люди через небажання виконувати Божу волю в підсумку розчаровуються в Богові. Як таке може статися? Усе дуже просто. Часто Бог дає людині можливість чогось досягнути в цьому житті і світі, проте людина нехтує такою можливістю. І обернувся я і побачив під сонцем, що не прутким дістається успішний біг, не хоробрим перемога, не мудрим хліб і нерозумним багатство, і не майстерним прихильність, але час і випадок для всіх них. Еклезіаста дев'ять одинадцять. Тобто люди часто не хочуть користуватися тими нагодами, які подає Бог кожному житті, натомість шукаючи, часто не знаючи, що саме шукають і чого хочуть отримати у житті. Причиною такого феномену шукання дуже часто виступає світ з його спокусами та оманливими принадами. Тому Біблія недаремно попереджає: не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої, бо все, що в світі, похідь плотська, похідь очима і гордість житейська не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похідь його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Перше Івана два, п'ятнадцять, сімнадцять. От вам одночасно відповідь на причину такого марного шукання і те, що чекатиме на людину, яка все-таки вирішила коритися Божій волі. Ясна річ, що така біблійна відповідь не задовольнить багатьох людей, які звикли вважати, що покора Богові – це пряма ознака розумової обмеженості людини, а зовсім не запорука її блага, розвитку та процвітання, якщо не в цьому земному житті, то вже точно в житті майбутнього віку. Загалом цікаво чути такі перлини так званої мудрости з вуст людей, поневолених світом і його марними обіцянками та ілюзіями, які він усім пропонує. Втім, для цих скептиків Бог теж подає безліч можливостей. Проте вони чи не воліють їх бачити, чи Божа пропозиція їх просто не цікавить.
чи вважають, що гідні більшого. Одним словом, у черговий раз марнують даний Богом шанс, щоб у підсумку нарікати на Бога, на світ, на оточуюче життя і, що характерно, вкрай рідко особисто на себе. Між іншим, судячи з власного досвіду, Бог пропонує безліч пропозицій і можливостей, тільки встигай користатися ними. І здається, що більшістю цих пропозицій ми не те, що не користуємося, але й впритул не помічаємо. Але в підсумку винними в змарнованих можливостях знову ж таки вважаємо саме життя, людей, що нас оточують, чи навіть самого Бога. Але ясна річ, тільки не себе. Втім, знаходяться люди, які все ж таки вчаться, якщо не на чужих, то на своїх помилках, і з часом починають користуватися Божими пропозиціями, щоб згодом принести плід один у тридцять, другий в шістдесят, інший в сто крат. Марка чотири двадцять. За таких людей можна лише тішитися, а заразом брати приклад, як варто розумно чинити в цьому житті, щоб у підсумку отримати Божу нагороду не лише в цьому житті, але і у вічному. Як я вже говорив раніше, у Богові розчаруватися в принципі неможливо. Просто люди часто плутають свою віру і життя. Точніше, віру в те, що з добрими, хорошими людьми не може статися геть нічого поганого. Загалом таке розуміння доволі поширене серед багатьох людей, не дивлячись на те, вірить певна людина у Бога чи ні. Цілком природньо, що людина надіється на добре і не хоче поганого у власному житті. Проте погано, коли вона починає зводити свої бажання у ранг релігії, вимагати цього від Бога, робити це прагнення наріжним каменем власної віри. І що тоді стає з вірою такої людини, коли її особисто чи її близьких спіткає якесь горе? Вона постає перед вибором, чи змінювати своє ставлення до віри і поглиблювати нарешті стосунки з Творцем, або ж заявляти, що в Бога вона більше не віритиме. Хоча насправді вона і раніше, звісно, в біблійному розумінні не вірила в Бога, а вірила лише власним ілюзіям.
Багатьом українцям у дві тисячі двадцять другому році довелося, на превеликий жаль, опинитися перед схожим вибором. Чи поглиблювати особисті стосунки з Богом, або ж відмовлятися від них. Бо те, що випало на долю багатьох з нас, не дає можливості залишити стосунки з Богом на колишньому рівні. Або ти все більше і більше покладаєшся на нього, дійсно відкриваєш для себе живого Бога, або пориваєш будь-який зв'язок з ним, якщо це загалом вдасться. І робити такий вибір доводиться кожному особисто. Єдине, що ми можемо додати, так це пригадати один євангельський епізод. Ісус знав з самого початку, хто не вірує і хто зрадить Його. І сказав: я для того й говорив вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо те не буде дано йому від Отця мого. Відтоді багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: чи не хочете відійти й ви? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного, і ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Івана шість, шістдесят чотири, шістдесят дев'ять. Отже, свого часу багато людей, які вважали себе учнями Христовими, відійшли від Спасителя, бо Він не відповідав їх очікуванням. З того моменту біля нього залишилася невелика купка учнів, для яких головнішим були слова життя вічного, ніж якісь там очікування. Втім, і серед цих учнів незабаром виявився зрадник. Але це буде дещо згодом. А на той момент купка людей обрала саме Христові слова. Можна по-різному ставитися до віри і речей духовних. Проте настають моменти в житті, моменти, чесно кажучи, трагічні і карколомні, коли питання, у що чи в кого саме ми віруємо, набувають вкрай важливого значення, питання життя і смерті. І от тут критично важливо для себе зрозуміти одну річ: чи простуватимемо ми з Богом далі, чи ні? Що важливіше для нас? Його слова, зокрема обіцянка турботи, або ж власні невиправдані очікування. І від цього вибору залежатиме, чи покладатимемося ми і далі на Бога, якщо взагалі покладались до того моменту, чи розчаруємося в ньому.
Часто, дорогі мої, однією з причин розчарування людей у Богові стає навіть непоганий приклад вірних, хоча й це має місце, а погані чутки стосовно особи Бога, що усі часи ширяться світом. Родоначальником цих чуток є сам диявол. Пам'ятаєте слова, якими він звів нашу праматір Єву? Знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, тобто заборонені плоди, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Буття три п'ять. Чим, як не наклепом на, на благого Господа є ці слова? Люди отримали все, про що навіть не помрієш. Але тут з'являється хтось. Ну ви зрозуміли, що цей хтось, хто цей хтось? І починає розказувати, що виявляється, Бог сховав щось дуже добре від улюблених ним людей. Втім, у цих словах було зерно правди. Так, Бог заборонив споживати людям плоди від дерева пізнання й добра, але зробив це задля їхнього блага, а зовсім не через те, що йому для них було щось шкода. Але правди в змієвих словах було стільки мало, а брехні так багато, що загалом про жодну правду, відповідність істині взагалі не варто і говорити. Як бачимо, наведений біблійний приклад добре відомий людям більш-менш ознайомленим з Біблією. Проте для людей зовнішніх, загалом байдужих до духовних речей, цей простий приклад залишається цілковитою таємницею, втім, як і те, що так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. А незнання цих базових біблійних речей призводить до того, що такі люди готові радо слухати усякі мерзоти про Бога та про Його вірних. І причина такого бажання теж цілком зрозуміла. Таким чином, люди переконують себе самих, що не варто мати стосунки з Богом, з вірними, з священниками, з церквою. Дуже цікавий сьогодні я коментар прочитав, що одна жіночка писала, що як умру, а як він прийде на, на до неї на похорон, то вона з гробу встане, бо так ненавидить тих священників.
Бо в іншому випадку це може їх зіпсувати. Звучить начебто смішно, якби ці припущення не відповідали б дійсності. А так думає, що взагалі такі міркування можна вважати розумовим процесом багато людей. І через таке їх сприйняття світу на них збуваються Господні слова. Згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея тринадцять, п'ятнадцять. Зцілив у першу чергу від таких недалеких міркувань. Ну а по-друге, від різноманітних гріховних звичок, які тільки створюють ілюзію привабливості, а насправді отруюють життя і мислення людей до такої міри, що ті швидше готові вірити <clears throat> в всяку пропаганду і зовсім не послуговуватися здоровим глуздом. А з тим уже у нас проблема. Ми скоріше брехні повіримо, ніж правда. Тому й існує таке прислів'я, що поки правда штани знімає, брехня вже півсвіту обіжить. Але, здається, ці міркування не матимуть великого значення для таких людей, бо для того, щоб розпочати стосунки з Богом, потрібне покаяння, зміна власного звично гріховного життя. А це, як на нашу думку, є основна причина бажання людей слухати про Бога і про його вірних усілякі гидоти, щоб згодом розчаруватися в обох, і у вірних, і, що найсумніше, у Богові.
Адам став як Бог, знаючи добро і зло. Тоді виникає питання, невже це погано бути як Бог? Зі Святого Писання, дорогі мої, ми знаємо, що змій, спокушаючи Єву у Едемському саду, сказав: ні, не умрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. То все-таки знати добро і зло – це добре чи погано?
Адже людина стала як Бог, і Бог це підтвердив. І сказав Господь Бог: ось Адам став як один з нас, знаючи добро і зло. Буття три двадцять два. Невже це погано бути подібним до Бога? Як можна зрозуміти ці вірші? Адже сьогодні ми визначаємо, що для нас є добре, а що погано. Ми вчимо наших дітей добрим справам, пояснюємо, чому не можна робити зло. Але ж це була спокуса Адама і Єви. Які наслідки для людини має пізнання добра і зла? Стосовно того, дорогі мої, що значить стати як Бог, знаючи добро і зло, деякі коментатори вважають, що це була іронія Бога, деякі по- <clears throat> по-іншому. Ймовірно, вислів Адам став як один з нас, значить, що людина, пізнавши добро і зло, сама стала визначати, що добре, а що погано. Людина стала судити на підставі пізнання добра і зла. В принципі, кожна людина фактично щохвилини визначає, що добре, а що погано. Для того, щоб зробити вибір, ми і керуємося тим пізнанням добра і зла, яке отримали від гріхопадіння Адама. Коли ми приймаємо добро і зло, ми одразу стали судити, що є добрим, а що поганим. Ми стали суддями. А в Біблії написано: один є законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А ти хто, що судиш ближнього? Якова чотири дванадцять. Саме цим і пояснюється, що ми стали як Бог. Людина стала суддею як Бог. Чому Господь попереджає нас: не судіть, щоб і вас не судили? Матея сім один. Якщо ми когось засуджуємо, ми вже засуджені за те, що зайняли місце судді Бога. А судимо лише тому, що знаємо добро і зло. Якби у людині не було пізнання добра і зла, людина не змогла би судити. Саме добро і зло і є причиною суду. Суддя у світському суспільстві саме тому суддя, що він добре знає кодекс кримінальний, цивільний і так далі. Знається на законах. Якщо у цьому у нього забрати ці закони, він не зможе бути суддею. Так само і людина, пізнавши добро і зло, автоматично стає суддею.
А суддя може бути лише один – Бог. Судити можна лише самих себе, бо коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Перше Коринтян одинадцять, тридцять один. Крім самих себе, взагалі не можна нікого судити. У деяких випадках навіть про самих себе не потрібно судити. Це можливо тільки у тому випадку, коли нами вже повністю керує Дух Божий. Павло говорив: для мене не важливо, як судите про мене ви, або як судять інші люди. І я сам не суджу про себе, суддя ж мені Господь. Перше Коринтян чотири, три, чотири. Це відбувається тоді, коли ми у своєму серці не від світу цього. А поки ми ще зростаємо у вірі, потрібно себе судити. Потрібно дізнатися, зрозуміти, почути волю Божу, як Він до цього ставиться. Саме тому все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не як для людей. Колосян три, двадцять три. Чи говорить хто, говорячи як слова Божі? Перше Петра чотири, одинадцять. Тобто, дорогі мої, ми повинні завжди порівнювати свої вчинки з рішеннями і з волею Божою. Якщо ж ми робимо все самі, за своїм розумінням добра і зла, то ми ще плотські. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення. Пишіть імена, для кого це хочете. Цікаво почути і вашу думку. Чи, чи стаємо ми, чи займаємо ми місце Бога часто в своєму житті? І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!